сто шістдесят гривень. Зупинка Реабілітаційний центр Trinity Hub. Найближче укриття вулиця Кіото, двадцять три. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Василя Іваниса. Зупинка вулиця Василя Іваниса. Найближче укриття вулиця Василя Іваниса, чотири. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Шолом Алейхема.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sholem Aleichem Street.
Зупинка вулиця Шолом Алейхема. Найближче укриття вулиця Шолом Алейхема, вісімнадцять.
This is Sholem Aleichem Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка УТОС.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Зупинка УТОС. Найближче укриття вулиця Кубанської України, тридцять один А.
This is Ukrainian Association of the Blind.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ореста Левицького. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок.